Привіт, малята! Запрошую всіх на нову зустріч. Зима – це чарівниця, яка дарує нам багато радості і веселощів. І щоб зима веселою була і спогади приємні тільки принесла, ти взимку обережним будь, про правила безпеки не забудь. Якщо йдеш на вулицю, теплий одяг одягай, про шапку ти не забувай, на ручки рукавички натягай, чобітки на ніжки взувай та спокійно йди гуляй. Ліпити кульки снігу люблять всі, і дорослі, і малі. Якщо граєш ти у сніжки, то кидай у діток ніжки. По обличчю не кидай, добре це запам'ятай. Яскраву бурульку, як морозну цукерку, їсти люблять діти, а робить цього не варто, можна захворіти. Варто сонечку пригріти, можуть ненароком впасти всі бурульки з даху. Щоб не трапилось біди, під дахами будинків не ходи. Снігом все засипало, намело замети, із санчатами у двір вийшли всі малята. І пішла весела гра, та щоб і лишалась, треба дітям пам'ятати, біля дороги не можна кататись. Перш ніж взимку йти гуляти, правила безпеки слід пам'ятати. Щоб не трапилось біди, обережним будь завжди. Ось такі мої поради мають знати всі малята. До нової зустрічі!